І це, до речі, є дуже ниций пропагандистський хід від чинної влади, тому що вони перші подають новини, вони не дивляться, чи парламент закінчив роботу, чи ні, вони просто подають, так само, як і сайт Верховної Ради, Твіттер Верховної Ради дуже часто, телеграм-канали Банкової анонімні. І вони подають інформацію так, як їм вигідно, а не те, що насправді відбувається. Тому, напевно, одним із пріоритетів з перших хвилин будемо знову піднімати відновлення мовлення телеканалу «Рада» в прямому ефірі. І друге питання – це допуск журналістів. Нормальний допуск журналістів. Тому, бо, знаєте, ще, що одну штуку вони говорять? Що ми не можемо допустити журналістів в кулуари другого поверху, тому що немає достатньо сховищ, щоб всі сховалися. Ну, насправді це така абсолютно нездала, бездарна відмазка. Але люди заслуговують на те, щоб бачити, що там відбувається, і розуміти, хто захищає їхні інтереси, хто ні, з які законопроєкти ставляться. Тому що коли Офіс президента, наприклад, розказує,